Всім привіт! І так, так як в мене появилося бажання, появилася хороша ідея з приводу того, щоб замість покупки MacBook на даний момент, тобто, скажімо, на своє день народження, яке буде п'ятнадцятого січня, я вирішив виділити триста доларів на інвестиції. От можете побачити на біржі Bybit. Створив субаккаунт MacBookpro три тисячі, тому постараюся зробити з цих триста доларів, хоча ідея була з двохсот п'ятдесяти. І дані триста доларів я буду інвестувати на біржі Bybit. Посилання можете знайти в описі до цього відео. Буду інвестувати в мемкоін ponke. Давайте переключусь. Так, ponke. Зараз ви його бачите. Середня ціна і так далі. Давайте тут собі змінимо. Буду виділяти триста доларів на це. На даний момент я куплю тисячу монет. Або давайте саме краще. двісті шістдесят доларів закинемо зараз в ponke. І сорок доларів у нас залишиться у випадку якихось непередбачуваних, допустимо, додаткової корекції, будемо середняти. Давайте переглянемо сам мемкоін на CoinMarket. Market cap у нас сто сорок один, майже сто сорок два мільйон, мільйона доларів. Волумен за двадцять чотири години дев'ять і тридцять сім мільйона доларів. Мемкоін на Solana. Я на ньому вже попередньо заробляв. Я купляв його, купляв його десь в районі десяти центів. Тут в районі п'ятдесяти чи сорока я продав свою частину, зафіксував прибуток, вивів повністю кошти, і в мене його немає в портфелі. Тому це була невеличка спекуляція. Дані кошти, які я заробив на цій монеті, я виділив в усередині деяких альткоїнів. Також я переглядаю монету для покупки Мемкоін Turbo. Він на блокчейні Ethereum, ponke у нас на блокчейні Solana. На твіттері даного проекта Turbo у нас біля ста десяти тисяч учасників. В принципі, невелике. Давайте ще переглянемо. Я виділив і... Так, давайте. Ага, у нас ціна міняється. І так, я вже зробив покупку, у мене було деякі проблеми, прийшлось відключитися, тому середня ціна покупки у нас двадцять шість центів. Зараз в мене тисяча вісім монет, я купляв тисячу десять, комісія невеличка, не грає в принципі ролі. Давайте перейдемо на Bybit, переглянемо.
Типа є невеличкий плюс. На CoinMarketCap я собі записав. Зараз в мене ще залишилось тридцять шість в районі доларів, там декілька центів. Допустимо, я виклав продажу по вісімдесят п'ять свої кошти, вісімсот п'ятдесят сім доларів. В принципі, орієнтовно я буду фіксувати по нуль вісімдесят п'ять, тобто вісімсот п'ятдесят сім доларів. Можливо, раніше зафіксую, коли буде сто відсотків. Тобто повністю тіло зафіксувати від двадцяти шести, це, скажімо, два, це п'ятдесят два центи. В районі п'ятдесяти двох — п'ятдесяти трьох центів зафіксувати тіло. Також от така у нас ситуація bitcoin Season, Alt Season, типу сорок дев'ять. Орієнтовно, коли буде по вісімдесят середнє, я буду продавати. У випадку якоїсь корекції перегляну ponke на додаткову покупку. Собі відмітив, кстати, такі от діапазони, типа піки. І давайте я зроблю ще отак от до вісімдесяти чотирьох, ну вісімдесяти п'яти, ну скажімо, двісті відсотків. Окей, в принципі, було би чудово. Е, також, що в нас за правило, як я беру з даної ситуації? Так як я писав в пості в Телеграмі і в, на одному сервісі, я розглядав з двохсот п'ятдесяти доларів до трьох тисяч там в районі, для того, щоб купити собі MacBook Pro. Також я собі тут позаписував. Виділив на це все я три місяці, ціль у нас три тисячі доларів і більше. Е, також не більше трьох-п'яти монет на портфель. Тобто в даний портфель я можу виділити три-п'ять монет, не більше. Е, фіксація тіла або повністю. Якщо повна фіксація, в дану монету я не заходжу. Можливо, перезайду на таку ж саму суму, якщо я зафіксував повністю сто відсотків прибутку, допустимо, в даний момент я купив там на двісті шістдесят доларів. І фіксація повністю у мене буде, коли в районі п'ятсот, скажімо, п'ятсот тридцять доларів. Я зафіксую повністю. У випадку, якщо в нас знову монета впаде, я закидую ті ж самі двісті шістдесят, допустимо, доларів. І знову чекаю. Це якщо я вирішу так робити з даною монетою. Саме краще, повна фіксація. І будемо це розглядати, кстати, по ситуації. У випадку з даним портфелем, якщо я буду робити якісь фіксації, продажі, покупки, я буду викладати пост Telegram, тому рекомендую підписатися на нього. Посилання ти знайдеш в описі до цього відео. Також, якщо, якщо фіксую тіло, то дві монети не враховувати у випадку ще одного росту. Тобто, якщо я, скажімо, от в даний момент купив ponke, вирішую зафіксувати тіло, то есть, скажімо, двісті шістдесят доларів, я їх фіксую.
І дане, скажімо, безкоштовні монети, які в нас залишились, тобто там в районі п'ятисот монет, так як ми своє тіло забрали, двісті п'ятдесят залишилось прибутку. Ці кошти я, в принципі, можу не враховувати, а ті кошти, які я зафіксував, тобто забрав своє іменно тіло повністю, двісті, скажімо, шістдесят доларів, дані кошти я можу виділити в покупку інших монет. Тобто таким способом я можу зробити тільки два рази. Тобто, якщо я зроблю це з ponke, і, допустим, так як в мене є ще, скажімо, попкат, куплю його на двісті п'ятдесят, він знову дасть мені сто відсотків, куплю його на двісті п'ятдесят доларів, потім виросте, загальна вартість буде п'ятсот доларів, я заберу свої двісті п'ятдесят і, скажімо, цих даних дві монети, попкап і ponke, я можу не враховувати. І у мене, скажімо, буде ще три-п'ять, скажімо, три монети, які я зможу купити на двісті п'ятдесят доларів в районі. Е, також старт сьогодні, тринадцятого січня. Кінець е, даного портфеля, даної ідеї, коли вона буде повністю фіксації, це тринадцятого квітня. Випуски з даним портфелем постараюсь робити кожного тижня в понеділок. Тобто, скажімо, від ранку до вечора в мене буде орієнтовний час, і я повинен записати відео, яка ситуація. Е, також я розглядав, щоб не було жодних, е, скажімо, ф'ючерсів і так далі, тільки спотова торгівля. Но вирішую змінити трошки ідею, тому що в такому плані, можливо, це трохи затягнеться. І, можливо, буду розглядати декілька, скажімо, позицій шорт або лонг. Скажімо, у мене там зараз є тридцять доларів, дані тридцять баксів я можу виділити на якісь там ф'ючерсні позиції. Ці позиції я просто викладу в, скажімо, в Телеграмі, про який я тобі говорив, і також на сервісі, де я про це писав спочатку. От даний пост, який я викладав, двісті п'ятдесят доларів, і зробити з них три тисячі доларів. Також я викладаю в себе в Телеграмі монети на спекуляції. Можете переглянути. Я з п'ятдесяти доларів зробив зараз двісті в районі і виділив їх на три ще монети. Які монети можете переглянути в Телеграмі. Так, будемо очікувати в районі двісті відсотків, можливо більше. У випадку якоїсь корекції будемо докупляти. Також давайте переглянемо liquidity. Орієнтовно, просто хочу бачити. По даній таблиці я би сказав до три, нуль, до тридцяти центів спокійно може піти. Зробити можна, кстати, невеличку фіксацію, потім знову чекати корекцію. Теж розгляну такий варіант.
В принципі, в даній ситуації у нас все. Повернемося на TradingView. У випадку якихось змін з даним портфелем я буду викладати пост в Телеграмі, як вже сказав раніше. В пості в Телеграмі я опишу дану всю інформацію для того, щоб не було жодних питань. Тому будемо далі рухатись до нашої цілі. Побачимо, як виправдає себе моя ідея, які результати я отримую за три місяці. Також, можливо, буду переглядати ф'ючерсні позиції, декілька, для того, щоб трошки збільшити в моменті і перелити їх, скажімо, на спот в якісь монети. Це буду переглядати. Обов'язково постав вподобайку даному відео, підпишись на YouTube канал, постав дзвіночок для того, щоб швидше отримати і першим дані відео. І до зустрічі в понеділок.